Всіх вітаю, друзі! В нас триває, тривають баталії, я б так сказав, навколо е, закону про НАБУ і САП. Е, вже це все підпритихло, вже немає е, мітингів, так, але що? Але в нас продовжується е, робота і продовжуються якісь активні процеси по наших європейських партнерах. І е, Європа, власне, вже показала, що на війну не можна списати все і робити, що попало в Україні, і при цьому плювати на домовленості з європейськими партнерами, це також не вийде. І вже зараз на сьогоднішній день через це Україна втратила шалені суми коштів, які їй так потрібні. І все завдяки нашим е- політикам, нашим керманичам, так, які приймають ганебні рішення, від яких їх відмовляли. І відмовляли дуже і дуже активно. І ми сьогодні це все будемо розбирати. У нас є багато дуже важливих, цікавих заяв. Давайте зараз почнемо з економіста про вільне використання реформ антикорупційного сектору. Це Сергій Фурса. Давайте ж його зараз послухаємо.
Дійсно, ми не встигли вчасно виконати ці обіцянки, причому ми могли це зробити дуже легко.
Угу.
Нічого не заважало, закон давно лежав на підпису президента, але не на часі.
Угу.
В принципі, така поведінка частково пояснюється тим, що зараз на цей рік в нас все профінансовано із зовнішньої допомоги, і влада почувалася досить розслаблено, тому що питання фінансів стане вже в дві тисячі двадцять шостому році.
Угу.
В двадцять п'ятому її немає. Тому вони відкладали, і, власне, тому і з'явилася ця ініціатива знести антикорупційну інфраструктуру, тому що зараз гроші є, і вирішили, що прокатить, і поставити партнерів перед фактом. В результаті не прокатило, партнери, на щастя, прореагували, і, на щастя, жорстко прореагували, вказавши, ну, власне, що ставка на те, що поки триває війна, все буде пробачатися, бо чому взагалі це зараз сталося?
Угу.
Певно, да? Бо оцей от шалені постріли собі в ноги і біг, біг по граблях. Те, що зараз інвестори всі питають, а чому це було, що це було, що, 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 чому ніхто не подумав головою?
Угу.
Е, певна ілюзія
Всі думали головою, але е, треба розуміти, що архітектори цього законопроекту про знесення НАБУ і САП, їм було важливіше закрити якісь власні інтереси або приховати якісь факти, щоб вони не вилізли назовні через розслідування НАБУ і САП. Їм ці інтереси були набагато важливіші, ніж Україна. І, в принципі, в нас є шалена кількість політиків в Україні, яким, які плювати хотіли на Україну, на українців, на цю війну і так далі. І це ті політики, які сидять і в Верховній Раді, шалена їх кількість, давайте будемо чесними. І сидять і вище, і нижче, і так далі. Це люди, які прийшли на державну службу за своїм власним інтересом. Або, можливо, спочатку прийшли на е, за якимось суспільним інтересом, але потім все одно вирішили, що їх власний інтерес важливіший. От. Саме тому, коли кожен українець зрозуміє оцю е, істину, так, то і буде все пускати саме через цю призму, що в нас більша частина наших політиків українських на всіх рівнях, вони зараз е, на своїх посадах вирішують свої власні інтереси. Не інтереси держави, не інтереси військових, не інтереси цивільних, не інтереси українців за кордоном, е, не інтереси майбутнього України, а тільки свої власні і особисті. Це треба зрозуміти кожному українцю. Допоки кожен українець цього не зрозуміє, в Україні буде відбуватись те, що відбувається.
В української влади, що зараз, поки йде війна, вони можуть робити все, що завгодно, що вони можуть ставати авторитарними, можуть займатися чим завгодно, бо вони захищають Європу. Європа буде закривати очі на все.
Угу.
Але, на щастя, Європа продемонструвала, що ні, не буде закривати очі на все. На щастя, те саме продемонстрували американці. І зараз, я думаю, що пришвидшиться темп реформ. Може навіть після того, як буде проголосовано цей закон в четвер, я все ж таки сподіваюся, що він буде проголосовано, ми навіть побачимо рішення по БЕП. Бо до цього українську на таку небажання виконувати власні зобов'язання української влади закривалися очі.
Угу.
Зараз всі злі, всі напружились і згадали все, умовно, припомнили. Да? І тому це може стати цим фактором насправді позитивних зрушень. Бо, власне, от зараз, коли дзвонять, всі злі, завжди зараз же Європа у відпустках переважно була.
Угу.
Ну добре, в них там і торгівельні перемовини з Трампом, у когось всі зайняті люди. А з іншого боку, і половина європейців взагалі відпустка. Да? Тут треба виходити, щось формулювати. Коротше, злі вони були. І зараз злість, вона допомогла, тому що може прискорити і інші речі.
Ярослав Железняк після всіх цих скандальчиків заявив про те, що ну через невиконання, зокрема, умов українською стороною ми втратили півтора мільярда євро. Це правда чи ні?
Ну, дивіться, ми не отримали зараз півтора мільярда євро. Це правда.
Угу.
У той же час це історія про те, що вони не згоріли. Коли ми зробимо те, що маємо, ці гроші прийдуть. Просто вони прийдуть пізніше.
Більше відео.
Така от історія. Ем... Втрачаємо кошти, втрачаємо кошти, кошти, які потрібні зараз, кошти, які потрібні на пенсії, які потрібні на заробітні плати державних службовців і так далі. Але ж ми розуміємо, що наші державні службовці, які отримують по двісті, по триста тисяч, вони свої зарплати і так отримують, бо їм виплачують першими. А от пенсіонери, вчителі і так далі, вони можуть отримати і трошечки пізніше. Почекати, скажімо так. Е, така от ганьба, і хто має взагалі понести відповідальність за прийняття цього закону, так, і за... Е, ну, він був фактично прийнятий не по процедурі. Хто має за це нести відповідальність? Напевне, ніхто. Бо в нас відповідальність можуть нести, знаєте хто? Тільки кляті ухилянти, які не захотіли піти на фронт і е, служити в Збройних силах України. От їм за ухилення від мобілізації можна тикнути е, три або п'ять років позбавлення волі. А якщо е, двісті шістдесят три дебіла сидить в Верховній Раді і голосують за е, бредовий законопроект, який треба відмінити через тиждень, то їм за це нічого не буде. Розумієте? І коли Україна втрачає, я не знаю, відстрочується виплата півтора мільярди е, доларів там, чи євро на потреби України, е, це вже як наслідок цього всього, то вони за це також відповідати не будуть. І оце дуже сумно. Це реальність, але це дуже сумно. Переходимо далі. Далі в нас є е, заява посла України в Німеччині, України в Німеччині, це Олексій е, Макеєв. Про що він говорить? Він говорить про те, що для Берліна антикорупція та верховенство права – це частина базових установок Є С. Він говорить, він давав інтерв'ю «Європейській правді», коментуючи закон номер дванадцять чотириста чотирнадцять про обмеження повноважень НАБУ і САП. Антикорупція, а також верховенство права – це частина базових установок Європейського Союзу. І ці питання просто не піддаються сумніву. І для Берліна, звісно, також. Коли ти береш на себе лідерську функцію в допомозі Україні на цьому шляху, а Німеччина саме це і робить, то навряд чи варто очікувати, що хтось буде закривати очі на такі питання. Далі. Євросоюз попередив Київ про зупинку фінансування, якщо в Раді повноцінно не скасують норми закону номер дванадцять чотириста чотирнадцять. Про це також пише «Європейська правда». <clears throat> Тобто далі, Є С, поки не приймуть цей закон, Є С буде спостерігати, вони цього не спустять на тормозах. Вони хочуть повної відміни для того, щоб НАБУ і САП залишались незалежними. Або хто там каже, що вони і так не незалежні, умовно незалежними, щоб вони не підпорядковувались генпрокурору і Офісу президента. Що пишуть? За даними джерел видання, в уряді та Верховній Раді посадовці Є С повідомили, що готуються до сценарію, за якого тридцять першого липня депутати не ухвалять закон про відновлення ем, незалежності НАБУ та САП або внесуть правки, які зроблять відновлення неповним. В такому випадку кредити за рахунок прибутків на російські активи е, припиняться, а також припиниться фінансування від Європейського інвестиційного банку та Європейського банку реконструкції та розвитку. Водночас зупинки фінансування за програмою Ukraine Facility не передбачено, про що раніше повідомляло німецьке видання ФАЗ. На тлі питань про незалежність антикорупційних органів в Є С також почали піднімати питання інших реформ, зокрема призначення керівника БЕП, якого було обрано спеціальною комісією вже десь місяць тому. Кабмін ще Шмигаля мав це зробити, прийняти, просто призначити вибрану людину на посаду. Він не мав права не робити цього.
відправляти його назад, вимагати іншу якусь кандидатуру. За законом про БЕБ вони не мають цього, права цього робити. Вони це роблять. І уряд Свириденко, вже новий, робить точно те саме. Вони не хочуть призначати нового голову БЕБ, бо, скоріш за все, Цивінський, якого туди було обрано, який зараз працює детективом в НАБУ, він їм як кістка в горлі, і, можливо, це людина, яка має якусь, має якийсь все-таки, я не знаю, чи то незалежний погляд, чи то просто анти-опешний, от незрозуміло. <clears throat> Що думаєте з цього приводу, можете писати в коментарі. А в нас є ще одна новина про те, що ем ве еф може звернути поточну програму фінансування України та створити нову. Про це заявляє Forbes. Міжнародний валютний фонд має намір скасувати поточну програму, яка мала діяти до березня двадцять сьомого року через продовження війни, адже програму побудували за сценарієм завершення бойових дій в двадцять четвертому році. За нею Україна в березні двадцять третього отримала перший безумовний транш на два і сім мільярди доларів. Протягом наступних чотирьох мала отримати ще п'ятнадцять з половиною мільярдів. Джерела видання стверджують, що працювати за діючою програмою неможливо. Потрібно оновити базовий та негативний сценарії щодо тривалості війни. <clears throat> Далі. Рішення про нову програму приймуть після візиту місії ем ве еф до Києва для обговорення пла-, планування бюджету на наступний рік, який має відбутись в кінці серпня. Якщо нова програма буде запроваджена, її параметри будуть аналогічні до тої, яка діє зараз. Вона буде розрахована на чотири роки, з двадцять п'ятого по двадцять дев'ятий на цей раз, передбачатиме реформи БЕБ, митниці та держпідприємств, які, нагадаю, в нас всі як одне збиткові, а всякі смілянські керівники нових пошт та інші, е, керівники отримують, е, заробітні плати такі, що те, що вони зароблять за рік, ви і ваша вся родина, всі разом взяті, не заробите за все життя, проживаючи в Україні. Е, от. А при цьому якось так виходить, що сама Укрпошта в нас збиткова. Така от історія. Е, також е, прем'єр-міністр Юлія Свириденко планувала звернутися до ем ве еф за новим кредитом, щоб покрити дефіцит бюджету, спричиненого війною. Друзі, я хочу нагадати, що сама пані Юля Свириденко е, підтвердила м, в одній з своїх заяв, що вони м, своїми словами, так, з яких випливає, що вони порушують закон про БЕБ, бо е, керівника Бюро економічної безпеки було обрано, а Свириденко його не, е, не призначила. Тобто тим самим порушила одну з домовленостей перед е, ем ве ефом щодо боротьби з корупцією в Україні. Тому і точно так само в нас не почалось зараз, і вже давно не починається з якогось дива конкурс на голову митниці, на керівника митниці. Тобто митна реформа, в принципі, також може почекати, це не на часі. На часі в нас було тільки за п'ять годин відмінити незалежність НАБУ і САП. Оце було на часі. Це можна було зробити дуже швидко, і всі діяли як один єдиний злагоджений механізм. Е, Бред собачий, але, але, е, що ви е, думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю всім гарного дня і до зустрічі!